Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавого, тож приємного перегляду. Акційна ціна на арахіс смажений 9 гривень за 50 грамів. Батончик Лайн від Nestle. Ціна 16 гривень 42 грами. Батончик KitKat 2 в 1 34 гривні. 27 гривень коштує батончик Nuts, також від Nestle, вага 42 грами. 14 гривень коштує кокосовий батончик Балі, вага 55 грамів. Термопакет для продуктів. Ціна 55 гривень, розмір 42 на 48 см. Товари партнерів Фанні Боксів, ось такі стіки можна придбати за 6 гривень, і тоді бокс піде дешевше за 59 гривень. Кава зі Львова 219 гривень 450 грамів. 99 гривень коштує плівка харчова. Має такий елемент, який допоможе відірвати плівку. Акційні ціни на усі надувні матраси, кола та інші аксесуари для купання. 224 гривні у вигляді фламінго. Такий кораблик, діаметр 65 см, коштує 126 гривень. Круг у формі хвоста русалки 111 гривень круг. Такий варіант 60 см діаметр і ціна 36 гривень. Коло для плавання. Також є акційні ціни на сонцезахисні окуляри. Ціни стартують від 39 гривень на дорослі і 29 гривень дитячі. Ракета дротик 64 гривні на присосці. Вона й справді тримає цю ракету. Сама ракета дуже м'ягенька. Фа гель для душу. Акційна ціна 59 гривень. Гелі для душу новинка. Тут об'єм 400 мл, ціна 69 гривень. Засіб для інтимної гігієни. Зелена планета. Ціна 52 гривні. Об'єм 370 мл. З'явилась чоловіча лінійка, ціна 59 гривень, 400 мл, шампунь, гель для душу 2 в 1. Є у двох варіантах.
Акційна ціна на мило тверде Ловіт 7 гривень за одну штуку. Дитяче мило від Ліро 9 гривень 60 грамів. Мило із дозатором Пінка. Ціна 49 гривень, найдешевше від Душка. 10 штук пінних спонжів одноразових. Ціна 49 гривень. Новинка щітка продувна для розчісування та вкладання волосся. Ціна 59 гривень. 4 гривні гребінець для волосся із ручкою. Крабики для волосся пластикові 39 гривень. Є із прозорого або із матового пластику. Такі варіанти по 39 гривень. Обруч для волосся. Ціна 39 гривень. Ось цей мені дуже сподобався. Ціна 55 гривень. Він металевий. Я думаю, він більш такий декоративний. На жаль, немає зубчиків. Ще один варіант обруча 39 гривень. Є декілька варіантів. І ще ось такий чорно-білий. Цікаві новинки лак для нігтів. Nail It. Це є звичайні лаки, для них лампа не потрібна. Ціну не скажу, бо вони не скануються. Ось такі гель-лаки від Lovit. Гарненький дизайн у них із бантиком, яскраві кольори. Так, в одному вже відірвався ковпачок. Ціна 69 гривень. Браслети м'які на руку. Є ще й з різними декорами або у вигляді тваринок, або у вигляді фруктів. Ціна такого браслету іграшки 39 гривень. Гелі для нарощування нігтів 149 гривень. Міцелярна вода Garnier 400 мл 118 гривень. Маска для обличчя 17 гривень. Фруктова. Порошок Гала Аквапудра 300 грамів для ручного прання 29 гривень. Сілан ополіскувач тканин 93 гривні. Савекс Софт парфумований 79 гривень.
Велі по 44. Вухастик порошок для дитячих речей 38 гривень. Персіл із сіланом 55 гривень за 400 грамів. Тайд Аквапудра 300 грамів 34 гривні. Персіл порошок для прання 1 кг та 200 грамів 185 гривень. Цей Савекс загулявся, акція на 1 кг та 200 грамів 109 гривень, а цей більший не акційний. Тайд Аквапудра 2 кг та 100 грамів коштує 229 гривень. Лоск 2 кг та 400 грамів порошок для прання кольорових речей 245 гривень. Порошок Вухастик 2 кг 100 грамів 185 гривень. Гель для прання Савекс 149 гривень. 15 гривень набір скребків кухонних 5 штук. Набір ручок пиши стирай 5 штук 29 гривень. 4 сині і 1 чорна. 29 гривень коштує нічник, працює від USB. Вони бувають різних варіантів. Ведмедики, зайчики були. 77 гривень коштує набір кришок для консервації 50 штук. Такі кришки для консервації 49 гривень за 20 штук. Кожна кольорова і зверху можна написати, що там законсервовано. Форма для випікання силіконова кругла. Ціна 99 гривень. Підставка для кришки або іншого кухонного інвентарю. Є в білому або в темно-сірому кольорі. Ціна 88 гривень. Форма для випікання піци. Ціна 77 гривень. Форма для випікання кругла із невисокими бортиками. Ціна 39 гривень. Набір ємностей для зберігання сипучих продуктів. Об'єми 400 мл, 670 та літр 200. Ціна 99 гривень. Такий набір коштує 129 гривень, 800 мл, літр 300 або 2 літри та 300 мл. Салатник пластиковий прозорий 88 гривень. 10 гривень коштує корм для котиків Purina Friskis.
Пан Кот вологий корм для котів, ціна 10 гривень. Клуб 4 лапи, вологий корм 13 гривень. Паштет консервований 22 гривні. 88 гривень коштує скатертина, розмір 1,35 м на метр. Матеріал ПВХ. 88 гривень скатертина. Матеріал поліетилен є у різних кольорах. Такий варіант скатертини 1,20 м на 1,50 м. Матеріал ПВХ. Є різні квіткові варіанти дизайну. Ціна 109 гривень. Бейсболки, кепки, а як кажуть у вас, бо у нас кажуть кепка. Ціна 199 гривень. Кольору хакі. Панами із леопардовим малюнком, ціна 88 гривень. Такий чоловічий варіант 149 гривень. Така панама коштує 64 гривні, є в темному або світлому кольорі. Такий варіант 129 гривень. І кепки чоловічі 129 та 99 гривень. Капці пляжні. Ціна 249 гривень жіночі, в таку ж ціну і чоловічі. Такий варіант підійде для діток старшого віку, ціна 219 гривень. Шльопанці закриті дитячі 199 гривень. Насадка на швабру 40 см. Ось так вона виглядає всередині, гарно прошита. Ціна її 77 гривень. Є дуже схожа на неї, також 40 см, також гарно прошита і ціна 49 гривень. Різноманітні щіточки. Такий варіант, ціна 49 гривень. Щітка для миття посуду. Такий варіант 39. Набір гачків 34 гривні за 5 штук. 29 гривень набір гачків 3 штуки.
Косметичка 34 гривні. Є із різними зображеннями, з губами, з метеликами, з квітами. Є ще ось такий варіант в темнішому кольорі. Бананка дитяча у вигляді жабки. Щоправда, у нас чомусь жабка жовта. Ціна її 59 гривень. Спортивна сумка бананка, ціна 99 гривень. Має світловідбиваючі елементи, є в чорному та в синьому кольорі. Ще відрізняється кольором замка. Хто не бачив акції на LED-лампи, показую ще раз пару позицій. Дивіться, які гарні знижки по 13 гривень. З акумулятором не акційні ціни 149. 19 гривень набір прищіпок із декором. В наборі 10 штук. 27 гривень коштує брелок антистрес, така курка, і з неї можна витиснути жовток. <laughs> Годинник настінний, ціна 77 гривень. Є ще такі варіанти: 169 гривень, 149, 229 гривень більшого діаметру. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, до зустрічі на каналі.